Доброго ранку, мої маленькі музиканти! Запрошую вас на заняття незвичне, а звичайно музичне. Пограємо ми з вами в забавлянку "Веселий дощик". Дощик подає нам звук: крап, крап, стук, стук. Дощ вітається ось так: стук, стук, крап, крап. Сильний вітер налетів, грім у небі загримів. Вітерець почав стихати, а краплинки накрапати. Любим ми з дощем пограти. Стук, стук, крап, крап. Граєм з дощиком ось так. А тепер приготуйте цеглиночки і давайте будемо грати разом. Дощ подає нам звук. Крап, крап, стук, стук. Дощ вітається ось так. Стук, стук, крап, крап. Сильний вітер налетів, грім у небі загримів. Вітерець почав стихати, а краплинки накрапати. Любим з дощиком пограти. Стук, стук, крап, крап. Граєм з дощиком ось так. Молодці, малята! І так, продовжуємо далі грати з цеглинками. І сьогодні для вас мудра тітонька сова підготувала цікаву гру "Веселий рахунок". Слухайте уважно правила гри і повторюйте всі разом. До побачення!